Всім привіт, з вами DIohoks. Вирішив вам показати моє, ну, давнишнє відео на прогі сорок шість. Це преміум танк восьмого рівня, для всіх відомий. Перед початком відео хочу вам розповісти те, що в мене проходять стріми восьма, десь дев'ята вечора, майже кожного дня. Буду радий бачити всіх, так що не забувайтесь, якщо сподобається мій контент, підписатись на канал і протиснути лайк цьому відео. Так, ну всім приємного перегляду бажаю. Думаю, вам бій цей сподобається. Я вам трішки прокоментую. Я давно його грав, тому я, можна сказати, як, як бачу його вперше, можна так сказати. Я вже його не пам'ятаю. Так. Приїжджаємо на позицію, даємо по ТВПхі, два снаряди проходять в нього. А тут я ще, я бачу, бій грав з кимось, я не знаю, це підписник, не підписник, ні, з підписником, напевно, грав. Ну, після бою там гляну вже. Так. Проїжджаємо вперед. Даємо по ТВПсі. Даємо ще раз. І забираємо ТВП восьмого рівня. Дефендер їде на нас. Дефендер ДПМ на машинка. Непогано нас просадила. Бачимо тайпа шістдесят другого. Їдемо на КВ три. Даємо снаряд по КВ три. Т двадцять вісім. Даємо два снаряди по Д двадцять вісім. Рахунок три один на нашу користь. Так, ну тут не, не вдалося нам якось допомогти своєму совзводному. Так, бачимо шістдесят другий. Ну, ми бачимо, що у нас ХП небагато і може бути. І ми вже шотні майже, ну, для всіх, напевно, шотні. Не пам'ятаю тайпа, яка, яка там альфа. Ну, там менше, напевно, буде альфа в нього, чим двісті одинадцять, але ризикувати не будемо. Граємо, так сказати, на сто відсотків.
Не попадаємо по шістдесят другому тайпу. Зараз попадаємо. Забираємо ПТшку, ще союзники забирають наші. Залишається один тайп шістдесят другий ще. Це ще бій глянете, це не також, напевно, ще лютому бій зіграний. Там буде видно після бою, якщо там ну, захочеться глянути, натиснути на паузу, глянути. Так, перемога. Майже три чотириста, можна сказати, майстер, воїн, е, браття по зброї. Непогано двісті вісім нафармили. Аж так, це мій модератор грав зі мною в бою, він тоді ще не був модератором. Такий бій у нас вийшов. Всім дякую за перегляд і до побачення.